Я часто бачу, як очікування людей стають сценаріями для інших. Ніби ми пишемо підсвідомі інструкції своїми словами, тоном, навіть поглядом. Інша людина починає грати роль, яку ми їй призначили. Це називається ефект Пігмаліона, коли віра в людину або недовіра до неї буквально формує її поведінку. Якщо від нас чекають невдачі, ми схильні підтвердити це. Якщо ж у нас бачать потенціал, ми розкриваємо його. Це схоже на психологічний код, який прописує результат ще до початку гри. Дитина, якій постійно кажуть «ти ледачий», виростає з відчуттям, що так і є. Працівник, від якого очікують прориву, раптом починає працювати на рівень вище, ніж раніше. У стосунках, коли один партнер чекає зради, інший починає поводитись так, ніби щось приховує. Перший крок – помічати власні прогнози. Другий – задавати собі запитання, чи це мої очікування, чи реальність. Третій – свідомо обирати довіру там, де хочеться контролю. У моїй роботі я допомагаю людям побачити, де їхні очікування формують реальність. Ми розплутуємо ці невидимі нитки, і тоді з'являється можливість діяти з власного вибору, а не з чужого сценарію. Це підхід, який цінують ті, хто хоче впливати на світ, а не бути його маріонеткою. Коли хтось вірить у тебе, ти ростеш. А що, як навчитися вірити собі самому? Це і є найсильніший ефект.